Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Здравствуй, новий рік!
Я знаю, в новорічну ніч всі мрії оживають, дивами ельфи, гномики ялинку прикрашають. Висять дива, гойдаються, тихенько посміхаються. І поки діти тихо сплять, бажання їх збуваються.
Я маю мрію ось таку велику і чудову, щоб рік новий нам мир приніс і всі раділи знову. Щоб вся земля у квіточках, щоб посміхались діточки, щоб в чистім небі зіроньки співали колискову.
Нехай здійсниться в новий рік моє велике диво, і в кожнім домі за столом збереться вся родина, обійме тато донечку, а зранку зійде сонечко, і буде жити в злагоді квітуча Україна.
Христос рождається!
Славімо Його!
Нехай з першою різдвяною зіркою у ваш дім зійде Боже благословення, добробут, мир і злагода.
А ті святкові дні принесуть радість у наші серця та заповнять душу любов'ю і теплом.
А ще нехай усі мрії здійснюються.
Нова радість стала, яка не бувала, новорічна звізда ясна, на весь світ засіяла, рік новий несе дари, яких не бувало, даруй літа щасливі сім'ї господаря, на добро господарю, на добро господині, даруй літа щасливі, рідній Україні, даруй літа щасливі, рідній Україні.